Розпочали серію профорієнтаційних заходів, щоб залучати молодь. У Прикарпатському університеті відбувся Stefanyk Info Day. У його межах учні різних навчальних закладів мали змогу побувати у стінах вишу та познайомитись зі студентами і викладачами. Організатори кажуть, хочуть допомогти старшокласникам зробити важливий вибір майбутньої професії.
Ми розпочинаємо серію таких акцій, тобто це дні відкритих дверей, які мають назву Stefanyk Info Day. Сьогодні будуть представлені три факультети нашого університету, і такі акції будуть відбуватися що 2 тижні. Ми будемо представляти всі наші факультети. Всі охочі класи, охочі учні, батьки, педагоги можуть взяти участь у цих заходах. Сьогодні ми представляємо факультет управління, факультет іноземних мов, а також факультет філології.
Такий формат профорієнтації та роботи зі школярами набагато ефективніший, розповідає декан одного із представлених факультетів і додає, за результатами вступних кампаній мають позитивну динаміку наборів.
Звичайно, що це ефективніше, і ми системно практикуємо такі зустрічі, причому це не тільки зустрічі майбутніх абітурієнтів і викладачів, представників професорсько-викладацького складу, а дуже важливо, що ми залучаємо до цих зустрічей і наших студентів. І молоді легше визначатися, коли вони спілкуються із, ну, умовно, своїми ровесниками. Ми відкриті для спілкування із молоддю, якій так важко зараз зробити свій вибір, бо це завжди екзистенційний такий стан. Людина визначається, що їй найважливіше і найкраще вдається у житті, яка професія її приваблює. Цей вибір завжди зробити важко, але якщо людина володіє інформацією, то вона здатна правильний вибір зробити.
Учні такі можливості побачити все на власні очі та опинитись в аудиторіях радіють. І хоча у декого з них попереду ще декілька років навчання у школі, проте над вибором університету замислюються вже зараз.
Я хотіла прийти подивитися взагалі на університет, на те, які спеціальності тут є, подивитися взагалі, як виглядає приміщення, виглядають аудиторії, можливо, поспілкуватися з кимось, подивитися, які взагалі тут люди, які тут студенти, які тут викладачі. І, в принципі, дізнатися щось про університет, а не просто походити по приміщенню. У мене є пару варіантів. Можливо, готельно-ресторанна або філологія, але я поки що не визначилася.
Я сюди прийшов, щоб дізнатися більш про Прикарпатський університет. Я вже чув, що це дуже гарний університет, тут гарно вчать, також в мене тут вчаться знайомі. Я вважаю, що зі студентами, тому що з ними можливо знайти спільну мову, ну, ніби на одній хвилі. Ні, я ще не вирішив, але можливо навіть поступлю в Прикарпатський.
На захід завітали і відомі випускники ПНУ, які ділилися професійним досвідом і своїми історіями. Втім, найцікавішими для майбутніх абітурієнтів були саме студенти, які вже подолали шлях вступу і можуть розповісти про позанавчальні активності. Вони підготували квести, творчі завдання та профорієнтаційні ігри, які розкривають атмосферу того чи іншого факультету.
Перший крок нам потрібно витягнути передбачення, так? Що ти запитаєш у першу чергу, коли поступиш в ПНУ? Прошу, 139 сторінка.
Так, ми розгортаємо книжку. 61. Так. У нас відповідь на трьох сторінках. 61 сторінка. Де? Так, нам потрібно знайти. 62. Де тут? І 139 сторінка. Їжа. Їжа. Де тут їжа? Перше запитання, коли людина поступить в ПНУ. Я думаю, що так, це цікавіше. Тим більше передбачення може визначити твою подальшу долю вступу на саме нашу спеціальність і на наш факультет. Я думаю, що це щось креативне, щось нове, цікаве. Це не просто брошура, де написані якісь такі базові поняття. І думаю, що для молоді це цікаво, так, адже нам головне зацікавити і заохотити якнайбільше абітурієнтів.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.